Паска символізує життєву повноту, а можливо, й нагадує нам про стародавню велику богиню, адже однією з її назв є Баба. Як правило, пасок випікають кілька різних розмірів, часом для кожного члена родини. І обов'язково одну велику для всіх. Прикрашають великодній хліб візерунками з тіста, подвійними хрестами, решітками, віночками. І в цьому український великодній хліб суттєво відрізняється від російського куліча, не оздобленого візерунками, а просто залитого збитим білим цукром і посипаного різнокольоровим пшоном. Для випікання пасок є спеціальні форми, керамічні пасківники. Пасківники змачують смальцем або вершковим маслом. На третину наповнюють тісто і дають підійти. Потім оздоблюють прикрасами з тіста. Садовлять паску і виймають її з печі, духовки, з молитвою. Бажано, щоб під час випікання пасок на кухні панувала тиша і спокій, щоб до плити підходило якомога менше людей, не гупали двері і не брязкотів посуд.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, нелюбому вінок дати, нелюбому вінок дати. Я ще вчора із вечора нелюбому вінок сплела, нелюбому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.